Ви думали, що знаєте багато слів? Ця гра покаже, наскільки це неправда. Це «Встигни за десять секунд». І ви вже спізнились. Усередині п'ятдесят п'ять карток із божевільними завданнями. Назвіть п'ять рослин, назвіть п'ять кухонних пристроїв. І все це за десять секунд. Один читає, інші пітніють. Виберіть активного гравця, і той, хто знаходиться праворуч від нього, задає йому завдання. Якщо гравець не встиг відповісти, йому бали не зараховуються. За годинниковою стрілкою хід передається наступному гравцю. Карта розігрується, доки хтось не відповість на завдання. Але повторювати відповіді попереднього не можна. Гравець, який збере п'ять карток, стає переможцем. Встигни за десять секунд. Це швидка реакція, сміх і фраза «Я знаю, але згадати не можу».